Інстаграмне містечко в Карпатах або коли маркетологи відпрацювали свою зарплату. Всім привіт! Мене звати Оксана, я любителька подорожувати і ділитися своїм досвідом. Нещодавно я відвідала Гедзьо парк, це як їхати в Яремче, і це невеличке містечко з маленькими будиночками різних казкових осіб, типу лісовика, ельфів, хобітів і також Гаррі Поттера. Отже, і сьогодні я вам докладніше розповім, що це, чи вартує їхати, і мій власний досвід, очікування і реальність, наскільки вони співвіднеслися чи ні. Якщо забити в Google гедзьо парк, ви побачите дуже-дуже багато різних світлин, дуже красивих в Карпатах, захоплюючих і так далі. Якщо ви обдивитеся ці світлини і подивитеся багато відео, то можна рахувати, що ви побачили буквально все, що тут є. Отже, спочатку, коли ми заходимо, перед входом є в нас така величезна карта на 25-29 місць з локаціями і виглядає дуже багатообіцяюче. Нас зустрічає при вході ельф з рюкзачком бутербродів. Ми планували пробути тут, хоча б півдня. Але трошки інше вийшло. Отже, перших 5 локацій, точок, які були на карті, це так, туалет, магазинчик гедзьо, де можна щось купити, хатинка, де живуть курочки, і просто закрита хатинка була, і ще одна хатинка з двома лавочками. Перших 5 було легеньке розчарування. Далі йдуть багато маленьких будиночків, різних ельфів, гномів. Вони просто ідеальні для інстаграму, для світлин. Тут можна одягати якийсь певний костюм ельфа, накидку Гаррі Поттера, його шалик, якийсь капелюшок певний, чи капелюх якогось лісовика. Можна до всього торкатися. Наприклад, були дуже чудові там шахмати, або якийсь сервіз, біля якого можна сфотографуватися, ніби ми тут чаюємо у такому казковому містечку. А ліжка, крісла, на які можна лягати для фотосесії, книжки брати в руки, фотографуватися. Це все було, це було дуже красиве. І так само, якщо ми фотографуємося ззовні, таке враження, ніби можна стати біля будь-якої точки, сфотографуватися, і ваша світлина буде дуже гарна, оскільки сама ця локація знаходиться в Карпатах, а в мене таке враження, що в Карпатах там буквально все красиве.
Сподобалася також ця увага до деталей. Наприклад, різні зілля, різні колбочки з кольорові всередині, ніби ми змішуємо якусь свою магію, якісь розчини інтересні робимо. До речі, цікавий момент, який я підмітила, всюди дуже багато книжок, так як наші ельфи, лісовики і так далі дуже начитані. І що приємно дивує, що вони все-таки начитані українською літературою, там книжки в нас Панаса Мирного, Ольги Кобилянської, Лесі Українки і так далі. Є навіть величезний такий альбом, де ви можете сфотографуватися, ніби ви щось пишете, і залишити якесь своє повідомлення для власників закладу. Отже, підводячи підсумки, а як сказано в рекламі, що це найінстаграмніше місце в Карпатах, в принципі, я згідна, тут просто дуже круті, класні світлини для інстаграму, для фотосесії, це просто ідеальний варіант. Але йдемо далі. Якщо ціна в нас 250 з дорослого і 200 гривень пільгова, як на мене, ціна дещо завищена, оскільки тут за годину-півтора обійти все просто отако достатньо часу. Тут немає де півдня гуляти, де розігнатися і так далі. І якщо ви визначились таки приїхати, бажано не вибирайте вихідні дні і святкові по можливості, оскільки дійсно багато людей і інколи потрібно постояти прямо в черзі, щоб приміряти там якусь накидку Гаррі Поттера чи щоб сісти на то крісло, бо там вже хтось фотографується. І часто, якщо багато людей, вони вже просто ігнорують те, що ви вже там стоїте в красивій позі для фото. Як на мене, якщо ви вже в Яремчі або десь дуже близько до цього місця, мабуть, все-таки вартує відвідати, оскільки дійсно такого автентичного, цікавого і фантастичного місця ви, напевно, ніде в Україні не знайдете, ну, принаймні на даний момент. Але, звичайно, якщо вам приходиться планувати цю поїздку, десь здалека їхати, то на годинку-півтора, ну, тут треба врахувати, чи вартує, чи ні. Але, думаю, більше часу немає змісту, що тут робити, гуляти і так далі. Отже, ми з вами розібрали наш гедзьо парк по маленьких деталях, що, де, коли і чи вартує, не вартує їхати. Висновок, я надіюся, що ви зробили з моєї розповіді. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і дякую вам за все. Па-па-па-па!